Друзі, привіт! Я вам зараз дуже швидко і дуже просто поясню тему залежностей. Причому залежностей будь-яких, там, це не тільки зараз там алкоголь, цигарки, там, ігроманія і так далі. Залежностей від людей, коли ми розуміємо головою, що тут уже давним-давно потрібно завершувати ці стосунки, але серцю не прикажеш, я не можу без цієї людини, так, і, і все. Розумієте, голова розуміє, а серце ні. Там залежності від, наприклад, від батьків, коли пристарілий хлопчик передпенсійного віку по десять разів на день мамулечці, мамочка, я покакав, я попісяв, шапочку одів. Розумієте, оця історія. Залежність дітей, залежність батьків від дітей, коли ця ж сама мамулечка по двісті разів на день, що там, синочок, а що ти їв, а як ти покакав, а я якого кольору була какулечка, ну і так далі, розумієте? Залежність, наприклад, від їжі, да, коли ви не можете без мороженка, коли ви не можете без шоколадочки, або там без бутербродика в час ночі, оця вся історія. Ну, будь-яка залежна поведінка. Друзі мої, з вами я, ваш психолог, психотерапевтка Наталя Мазай. Не забудьте мені сердечко поставити, бо для мене це дуже приємно і дуже важливо. Ну і, звичайно, лишайте ваші питання в коментарях, бо саме на них я відповідаю у тих відео, які ви можете бачити. Так от, друзі, повертаючись до теми залежності, що вам потрібно розуміти, що людина влаштована так, що вона не може бути абсолютно і тотально залежною від, незалежною взагалі від нічого. Самий простий приклад – це там повітря, їжа, вода. Ну, наш організм не може продукувати ці речовини. І хочеш, не хочеш, нам потрібно їх брати із зовнішнього світу, розумієте? Так, ми можемо трошечки їх там утримувати, накопичувати, але ж це ж знову ж таки зовсім ненадовго. Так, і тоді ми можемо говорити про таке поняття, там, як логічна або конструктивна залежність, так? Наприклад, от, про те ж саме повітря. Бо якщо я вирішу зараз позбавитися залежності від повітря, я хочу бути незалежною від повітря, така, ну, ви скажете, жіночко, звертайтеся до, клініч... до, до психіатра, да? Вам саме час туди. Ось, і це зрозуміло.
Тобто приймаємо так, що є такі штуки, коли залежність нам не шкодить, а залежність, навпаки, нам допомагає. Далі у нас є такі ситуації, коли ресурс ми можемо брати як із зовнішнього світу, так і з середини себе, з свого селф. Дивіться, наприклад, гроші. Я можу їх радісно брати із гаманця свого чоловіка, із свого зовнішнього світу. І так само я можу піти на роботу, дуже тяжко працювати і брати їх із своїх внутрішніх ресурсів. Ну, тобто тут як карта ляже, так, як ви захочете. Ось, точно так само тут може там приймати рішення. Я можу піти порадитися з усім світом, спитати, як мені що робити, і взяти оцей ресурс іззовні, а можу брати відповідальність за своє життя і рішення видавати із середини себе. Так? Ось. Далі, друзі мої, і є у нас іще третя така штука, третя закономірність, коли є такі ресурси, які ми маємо брати, щоб жити нормально, повноцінно і гармонійно, тільки із середини себе. Ну, самий простий, знову ж таки, приклад – наші внутрішні органи. Так, ем, там нирки, печінка, кістки, для того, щоб ми нормально, повноцінно функціонували, вони мають бути всередині нас. Розумієте? Тобто опору я беру зсередини себе за допомогою кісток своїх ніг. Бо якщо, не дай Боже, я зламаю ногу, так, я візьму цю кістку, цю опору зовнішнього світу, я візьму костиль, да? І це буде такий прообраз кістки, яку я взяла зовні. Ну, але ж таки погодьтеся, що ну, не буде якесь моє життя повноцінним, коли це буде зовнішній ресурс. Або, як оці є там іскусственне, напишіть переклад мені в коментарях, іскусственна там нирка, або вот это іскусствен, іскусственне легеня, так? Ось о. Дивіться, але ж це люди надзвичайно залежні, або ж то ті самі хворі на діабет, коли вони інсулін мають отримувати іззовні, так? Бо якщо вони не будуть його отримувати іззовні, то, ну, зрозуміло, людина довго таким чином не протягне. Але ж це про що? Так, ми можемо опиратися на ці зовнішні фактори, але наше життя не буде прям класним, повноцінним, ось, воно буде залежним, розумієте? Залежним. І отут, ну, така вимушена залежність, хочеш чи не хочеш. Розумієте цю ситуацію, так. Дивіться, тепер повертаємося до такої теми залежності. Дивіться, як відбувається взагалі залежність. Що це, що, що це таке? Це коли ми не розуміємо, що ми маємо вибір, Задовольняти свої потреби, брати оці ресурси, так, там, гроші, інсулін, <laughs> я не знаю, там, здоров'я, повітря, їжу, все, що завгодно. Сер, ну, десь чи зовні, чи зсередини себе, в залежності від ситуації. От якщо ми беремо алкогольну залежність, для прикладу, то е, це про що? Це про те, що всі потреби, всі ресурси я беру з алкоголю. Ну, наприклад, важкий робочий день, от думки в голові просто не вщухають, і тоді я оце заспокоєння і нормальний сон беру звідки? Угу. п'ятдесят грам тяпнула, понимаєте, як младенець. Ага, хорошо. Далі у мене є потреба повеселитися, так, провести гарно час. Що я беру? Коктейльчик, да? Бутилочку, вінішечку, шампусічок, ну, кого, хто що любить. І все. І без алкоголю я просто не уявляю свої веселощі. Потім щось сталося, якісь переживання, все, мені потрібно пережити якусь трагедію, і знову що з ким я чи з чим я переживаю цю трагедію, зі своєю любимою пляшечкою. І дивіться, що тоді відбувається? Тоді всі потреби я задовольняю через один вірняк. Розумієте? Ось, оце тут правильне слово. Чого? Того що, ну, знаєте, таке, наприклад, піти вирішувати свої психологічні проблеми, чого я там не сплю ночами, що я переживаю, звідки моя тривога, там, до психолога, до того самого. Так це ж час витрачай, гроші витрачай, розумієте? А вдруг не поможе, а вдруг вона там тільки оце гроші з мене возьме, а толку ніякого, та це ще й довго, понімаєте, ця вся історія. Зачем, якщо є вірнячок? Ага. Хочеться мені повеселитися, провести якось весело час. Так це ж треба, розумієте, десь там з ким знайомитися, туди знову ж таки гроші витрачати, там щось зближуватися, формувати стосунки. На що воно мені надо, якщо я клац, бахнула, розумієте? І в мене все хорошо. Я хочу відпочити. На що мені там знову ж десь, десь їхати, пертися, все, що, щось робити? Та я з бутилочкою півасіка, під серіальчик та під рибочку, розумієте, все, у мене все класно. І дійсно, бачите, люди в залежності, для них ем, цей зовнішній світ, він, він не існує, розумієте, там немає потреби. Яка там жінка, які там діти, яка там робота, які там хобі? Єсть бутилочка пивка, розумієте, либо там водочки, бутилочка водочки, і все прекрасно. І вірняковий спосіб, розумієте, сто відсотків гарантований результат.
Точно так само, дивіться, якщо ми беремо співзалежні стосунки, коли у нас там все життя, що б не сталося, оця колотнеча, так, отам за тим чоловіком, за тим, з, з, там, з, з, не знаю, з коханцем, от все, написав, не написав, в сіті, не в сіті, коли був в сіті, а я не писала, був в сіті, а він мені не отвітив, хоча був в сіті. Розумієте? І оце всі думки, всі сни, все на світі, навколо нього. Що там діти, що там на роботі, які там батьківські збори, які подружки, які, яке хобі, ви що? Тут головне, був в сіті чи не в сіті. Розумієте? І все, нічого не розвивається. У людини зацикленість на одному. Емоції, переживання, почуття. От дивіться, людина не, не розуміє, що о, м, да, оці емоції, до речі, ну, оце, це чого так співзалежні стосунки, це така дуже річ, яка нам, ну, така <laughs> постійна, так, цього дуже багато, того, що ми через оці емоції різні, ми відчуваємо себе живими. Тут же ж у нас такий серіал відбувається, розумієте, що, ну, взагалі Санта-Барбара віддихає. Але ми не, ну, нам важко чи зрозуміти, чи на це наважитися, і знову ж таки гарантій немає, да, що ми можемо ці ж самі емоції, там, радощі, переживання, це те предвкушення, тривоги, цього всього на світі отримувати, знову ж таки, через дітей, через хобі, через подорожі, там, через кар'єру, через навчання, через друзів, через все, що завгодно. Але ж тут, знаєте, тут важко, тут не гарантовано, гроші витрачають. А от тут, понімаєте, от це безконечні співзалежні стосунки, о, емоції гарантовані такого рівня, розумієте, що вам і не снилося. Так, друзі мої, ну і точно так само ж там з їжею, з сладеньким. Для чого мені худать, якісь там розтяжки за це переживати, щось там за собою слідкувати? На що мені той мужик нерви мені тріпать? Серіальчик з мороженком, шоколадочка. Щоб не сталося, шоколадочка. Порадувати себе шоколадочка під кофійок, погрустіть, переживаю, щось нервничаєш, шоколадочку клас, понимаєте? І, і скрізь шоколадочка. Тенденція зрозуміла, так? Ну і знову ж таки, от ця все залежність, там оце мамки, оці безконечні, синок, ти покакав, ти попісяв. Моє любиме, що скажу, от, внимание, жінок може бути багато, мама одна. Розумієте, це клас. Не поспориш, розумієте? І оце все, оці діти, оця невістка, оце що, приїхали, не приїхали, сказали, не сказали, подивилися, не... Ну, розумієте, оця вся історія. Конкуренція.
<laughs> Пишіть свої історії, кому близько, хто розуміє цю історію. Ось, замість того, щоб жити якесь своє життя, так намагається проживати е, життя е, поруч зі своїми дітьми, з дітьми так дуже деструктивно. Так от, друзі мої, дивіться, що ж з цим робити, так, трішечки про терапію. Ну, вам потрібно просто усвідомити, дійсно, які потреби ви задовольняєте через оцю свою залежність. Що там хочеться, що ви там отримуєте, які емоції, або навпаки, що у вас там стишується емоція, то ви мекнули, розумієте, п'ятдесят грам, і все, ніяких емоцій, ніяких переживань, ніякої тривоги, все хорошо. Ось, і тоді, дивіться, розуміючи отут уже головою, що це не здорово, що це деструктивно, це те, що руйнує, ні до чого гарного не приводить, розумієте, що є альтернативні способи отримування цих емоцій, задоволення цих потреб, да, що на бутилочки світ кліном не сошовся, да, що на оцьому мужичкові, від якого толку ніякого, одне нервотрьопство, теж, знаєте, що є багато інших людей, чоловіків навколо. Ось, і якщо важко в цьому розібратися, якщо вам потрібна допомога, звичайно, приходьте на мої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Ну і все, друзі мої, всім нам гарного, спокійного дня.